Привіт, друзі! Вислав мені підписник БМС-ку, каже, що з нею щось не так. Підключає при навантаженні лампочку накалювання, вона її відкриває і закриває. Зараз ми подивимося в загальності, що може бути не так, бо тестері показує, що типа якась напруга висить. Зараз це якраз перше відкриття самої БМС-очки і будемо бачити, що в загальності з нею не так. Бо коректно вона працює, помилок вона не б'є. Так, відкриваємо. Дивимося відносно з тої сторони, все тут чисто. І дивимося так. Дивимося. О! Так. Дивимося з другої сторони, теж чисто. Зараз буду провіряти на коротке замикання самі мосфети, як вони поводяться. Легенько треба буде ще того зняти плівку, бо ми її використовувати далі будемо. І з того боку теж, бо вона може забруднитися. Дуже класно, що вона свіжа і можна не порвати, бо така вона дуже легко рветься, коли вже трошки БМС попрацювала. Так що зараз протестую і вам покажу. Так, поїхали далі. От у нас тестер є. На коротке замикання БМС не продзвонюється. Включаємо режим продзвонки БМС. От, не дзвониться на коротке. Нема короткого взагалі. БМС поводиться так, якби мала поводитись. Вона включається, виключається, включаємо на опір і провіряємо вже на опір. Так. У нас виходить 338 Ом. Це дуже-дуже-дуже малий опір, але зараз ми в загальності детально вивчимо все, що є. Бувають дуже часто такі бувають моменти, що на самій БМС, отут такий малесенький є конденсатор, ось воно трошки розпливається. От тут малюсенький такий конденсатор, зараз я вам покажу в мікроскопі. Так, друзі, от я вам показую. І беремо мікроскоп, приставляємо і от, це скоріше всього може бути навіть резистор, я навіть не знаю, бо нічого на ньому не пише. От отут він якраз і стоїть. Він переважно буває, коли БМС щось стається, горить. Я раз шукав, шукав причину, всі мосфети повипаював, а далі було. Я його тоді, коли дав навантаження, почав випалювати, і він просто засвітився як діод. Тоді я зрозумів, що він згорів, поміняв його, все впаяв мосфети назад, і воно почало працювати. Він якраз дуже багато є помилок від нього.